У мене в руках картина. Я її ліпила з пластиліну. Спочатку я робила травичку, а потім я робила небо, а потім я робила все листочки, клеїла і квіточки. І я таке небо намалювала фіолетове з синім. І ще щоб я живий добавила під синім, щоб це було важливий подарунок. Я зашию її на стіну, і вона буде така красива. Вона буде нагадувати мене день народження. Тому я її зробила саме свій день. Мені день народження мені подобається. Мені сьогодні 5 років. Мені подарунки подарують. І ще мені мама подарувала кухню. І ще в мене сподобалось ліпити. У мене вже 5 років, щоб в мене було дуже багато подарунків. Мені мама подарувала. Мені фану подарував кухню. Я вже доросла. Я сьогодні робила картину. Така красива вийшла. Тут є чудик, тут є, то я наклеїла на червоний, жовтий і помаранчевий, і рожевий. Мені сподобалось.
А куди ти її вчепиш?
То я
Да.
повішу в кімнаті в себе. Вона дуже красива і яскрава. Мені сподобалося робити. Сподобалось робити би такого. Виробила листочки. Покажу мамі і татові.
Дуже красива картина. Тут є дерево, небо, сонце, хмаринка. Це як фрагмент мультфільму. Це дуже яскраво. Я зробила картинку осінь, бо зараз осінь. Бо ця пора року дуже мені подобається. Вона яскрава і багато кольорів. Восени дуже багато, що можна робити з коробків, багато поробок. А цю картинку я вчеплю в кімнаті моїй.
Привіт. Мене Ілана звати. Ілана. Я зробила картину. Я робила столину. Посклала. Мені подобається робити. Ось столини робила, листочки і ось такі квітки. Дід у мене червона. Мамі покажу. Мені сподобалося піти столини. У мене в руках осінь. Тут я приклеїла дерево і листочки, і небо. А ще я зробила сонечко. Красива вийшла картинка, наче картинка з мультфільму. Мені найбільше сподобалося ліпити. Цю картину я поставлю собі в кімнату. Я буду дивитись і буду вигадувати різні історії.
В руках взяла. Я спочатку пластилін. Різні тут кольори. Мені дуже сподобалось. Вона застигне і буде красива картина. І мені найбільше сподобалось. Мені дуже постійно, особливо яскрава. Я плачу цілий день, тому що мені сподобалась картина столиця. У мене чудова картина з ведмедиком. Я спочатку брала, ліпила йому головку, потім вуста, потім бантик, а потім обруч на головку. Ну, бо я люблю ведмедиків. Я люблю ведмедиків дуже сильно. Картина мені моя дуже сподобалась. Вона яскрава і гарна. Я з нею зроблю, тато приклеїть на мою стіну гвинтик такий, і я повісив її.
Тепер я хотів зробити подушечку, а в мене не вийшло. Але я зробив самий красивий готель. Я любив готель. Є сіко, будинок, в готелі є стоянка, і море, і квітоньки. Мені дуже готелі подобаються. Я люблю передавати з Матвієм, з Єгором маленьким. Ми оселимо і купимо там машинки, там є ще.
Картина. Я її зробила без вихователів, тому що вона в мене дуже красива. Я спочатку робила небо, потім море. Мені найбільше сподобалось малювати візерунки, щоб приклеїти потім пластилін. Мені ще сподобалось клеїти оці квіточки. В мене картина море, яке сідає зі сонцем. Сонце червоне, я зробила гори і потім востаннє сердечки і полосочки на гори. І я вдома роблю гарні картини. І мені найбільше сподобалося ще квіточки приклеювати. Я люблю яскраві кольори.
У мене в руках картина. Я спочатку брала пластилін, потім заліпляла, і в мене вийшов отакий мишка. Тут я зліпила сніжинки сама, з місяць зліпила, оці листочки зліпила, дерево і такі сніжинки. Мені найбільше сподобалось ліпити ці квітки, приклеювати листочки і ліпити. Мені ще понравилось клеїти оцю штучку. Я вчеплю картинку в себе вдома. Дуже красиво. Тут є дерево, воно є праве. Я клею точки. Чудова вітя картина. Мені подобається піти. Я дерево люблю. Мені дуже подобається. Я люблю додому. Я робила картину. Я робила картину із усіма поролоками. Тут у мене робот. Я Люблю роботів. Солокія. Його так звати. Іграшки робота у мене немає. Зато є картина. Мені вона сподобалась, тому що зробила я її сама. В руках багато пластиліну. Я люблю його смякати. Мені з пластиліну картину дуже-дуже сподобалось. Я зробив море, ліснокольорове. Ліснокольорове море зробив, тому що люблю море. Відпочивати там. З мамою, з папою ми їздили на море два. Я там купаюся, там цілий день, цілий день купаюся. І йду, і прокидаюся, там і на балкончику сидю, пию спрайт або кока-колу, дивлюсь, як там люди купаються. І ми виходимо, вдягаємось весело. Це чудові дні. Плигаю з лизака воду. Картина мені нагадує про такі дні. І ще вона нагадає, коли їхати на море. Коли буде вихідний, поїдемо на море.